Так вона виглядає збоку, ця кобилка. Тікай. Пузіко у неї вже таке опущене, кажу, донизу. Да? Кобилка така досить цікава. Мені вона подобається, тому що вона буде легенька. От, має м'які алюри досить такі. Так, ну йдемо. Розкажу ще про новини за останній час. Грети тут немає з маленькою тірамісу. От, це в нас хто? Це Таміка. Таміці рік. шостого квітня був. Таміка. Вони дружать з Хортицею. О, далі у нас тут Аарон з мамою, Тіберія і Сільва. Акваторія якраз в охоті вже криється. А, тому вони всі тут. Але щось вона охоту не дуже так показує. Хоча першу охоту показувала досить серйозно. Ці хуліганки всіх ганяють дві. От. Так от. Привид. Всі вже посходились. Так от, Грета з тірамісу не тут, тому що Грета щось почала, ми, я її стала випускати в кошару, і вона почала її щось трохи ганяти. В деннику вона її почала пресувати, тому я її переставила в стайню. Вона стоїть на прив'язі вночі. А зараз я її вивожу не в кошару, а на траву вже. От окремо. Вона собі пасеться. Зараз мене тут з'їдять. Ці носики мене зараз з'їдять. Оці носики, оці, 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 оці носики мене з'їдять, оці, оці, оці. Оці носики. От. І я вирішила, що поки вона малесенька, то хай побудуть окремо. Маленька набереться сили, трошки підросте, щоб вона могла від цих носиків тікати. От. Ну і Грета якось, вроді наче й годує її, а ганяє трохи. Ну, якось так відноситься дивно дуже. І та десь відбіжить, вона бубукає, кличе назад. Прибіжить назад, вона її проганяє. Ну, така дивна кобила. Хоча годує вона її досить таки добре. Ну, от, поки що все. <laughs> Ждем тепла, ждем трави. Скоро вийти вже на пасовище.